Добрий день. І він дійсно добрий. Я Денис, а це Рімочка. Като та Гастон будують, протеїн відлежується з обмороженням і інфекцією. Ще раз, як це? Делгадо лежить з паралізом, паралічом. Ну, іначе поки нічого незвичного. І перше, що треба зробити, це... Як це зробити? Зараз. Це спочатку зроблю. О! Перейменую Муфало у Трумбо. Все. Ти тепер Трумбо. Будеш зватися Трумбо. Наче так і треба було. Все. Хто-небудь бачить якусь проблему? Ось, написано Трумбо. Все. У Делгадо. Вже <laughs> вода там скоро звариться. 30 градусів по Цельсію. Ну, проблем немає. Не виказує. Відпочивай, ну відпочивай. Картопля рости вже не буде. Так, не може рости, поганий температурний сезон. Ще є 120. Але цього мало. Ну, якщо я це з нього зніму, вони будуть ображатися, що носять з трупа речі. Але все, я не міг його врятувати. Ось так проблеми були. Опа. Тобі що не подоб... Угу. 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 Огидне середовище? Серйозно? Трохи бідно. Трохи тісно. Ха, а як це виправити? Як я розумію, якщо зробити... Що б я б зробив ще один тут ряд, йому було б вже добре. Чи не знаю. Комод. Може тобі ще й комод поставити? Аби не випендрювався.
Ще одна хатка є. Туди ще електрику треба провести. Звичайно. Та господи, не скиглий. В тебе вже імунітет 90%. Що? Тобто йому подобається, що у колонії є інші релігії. Це дуже добре. The самогубство Animals. А це вже цікаво, стоп, що? Це що таке? Ось це ось вест. Вона якось прикривається захисний прошарок. Швидкість псування, горючість, маса. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Reduces не. А це нам потрібно? Далі є ось така роба. І Psychic Reader. Ха. Ну я б це взяв. Ну якщо нічого не станеться, то так. Ми це візьмемо. Вона щаслива. Хм. А протеїн? Нейтрально. А ти стрес. Ну ти все одно нічого не скажеш. Це у вас якийсь ритуал? Добре. Приймемо. Торгівля? Він отримає значні бонуси при наступній торгівельній угоді. Ще один баф. А чому ми ось це не збираємо? Стоп. Дійсно, а чому ми ось це не збираємо? А це хто вполював? А! Затемнення. Один з супутників цієї планети вийшов на орбіту напроти Сонця. Почалось затемнення. І ще одна ведмедиця. Стоп. Чому нас ведмеді окружають? Це мені не подобається. Тут кров'яка усюди, вона тут зараз прийде.
Стоп, що? А, ну так, перейти до місця. Ось ці лисиці. Чекай, так це ми їх Треба. Не треба більше <laughs> спочатку брати завдання, а потім читати, що вони означають. Доручення. Ти це що зробила? Ти ж серйозно? Ну все. З тобою що? Тобі смерть скоро. Ти зараз будеш лікувати всіх. Лише Гостон нічим не відбувся. О, пішло, поїхало. Чого ти там, протеїн, чого ти там відлежуєшся? Робити роботу можеш, рухливість в порядку. Подивіться, відпочиває він. Тут треба колонію годувати. Опа, повністю вилікувався і пішов. Що? Несправність? Пф. Отак от просто несправність. Це що? А, це дезертир. Ну, ми станемо ворогами імперії. А я не хочу з ними воювати.
Хоча, а чому би ні? Вони ж імперія. Вони ж гади такі імперіалісти. Минулих імперіалістів не буває. А може серйозно? Ха. Так вони ж мене зітруть на порох. Або ні. Скільки у них тут? А ну зараз, скільки у них тут колоній? Вони ж далеко від мене, так? Ще й завдання ось такі присилають нехороші. Вони ж, типу, можуть запам'ятати, що я такий поганий і прийти атакувати? Не можуть. Але ні. Опа. Переохолодження у протеїна. Так йди у тепло. Чого ти тут стоїш? Квест в наявності. Щури і Думбо. То... <laughs> Ну, звичайно. Думбо комп'ютер? Ну, ми з лисицями дуже довго справлялися. Щури. Що буде зі щурами? Думбо Джойнс. А потрібен він нам? Здається, не потрібен. Тварини голодують. А як вас? Вас треба якось вигулювати? Чи як? Чи що? Ха. А якщо ми ось це переставимо ось сюди, то скільки? Мінус 9. Торговець екзотичними товарами. Як... Що? Міський вартовий кінг для поселення Дел... От, ось це так поворот. І що це нам дає? Хоч тобі потрібно... Гастон, у тебе ж там баф був. Вложення у протеїна. Протеїн, тобі треба доробити. О, ліки утопічного світу. Усі. Ми купуємо усі. Можете забрати муфову. Просунути компонент. Пласталь. Джамп. Що?
Є на них креслення, є просто. І креслення <laughs> коштує дорожче. Ну, може, це і правильно. Так, що далі? Коротше, Протеїн, ти маєш <laughs> дошити ось цей пуховик, і буде тобі щастя. Починається зима. Упс. Давай, поки ще можеш. М'яса мало. Просто жесть. Ще один квест. Опа. А от для цього треба мати графа у своїй колонії. Це теж квест по залишенню планети. Як і з тим штучним інтелектом. Давай. Давай, зроби це. І тобі не буде холодно. Давай. Молодець. Ну і все. Ця ось ведмедиця мене дуже і дуже лякає. Як ти? 20 днів. Пошарпаний одяг. А, ну, зрозуміло. Так, все, вони уходять, але вони нам дуже допомогли. Тепер у Гастона проблемки з гіпотермією. Так, збудуйте. А, вже. Давай. Зроби це. Скільки тут? Мінус 7, мінус 6. Зараз буде тепло. Так, хтось це буде переставляти?
Ну і, мабуть, на цьому все. Наступила зима. Ми ледве-ледве пережили трьох лисиць, всього лише трьох. Наче життя не погіршується, але далі буде дуже холодно. І тому мені ще треба подумати, чи стягувати з мертвих пуховики. У них, звичайно, буде дебаф до моралі, але вони не будуть мерзнути. Ну, на цьому, ну, все. Все. Підтримуйте ЗСУ та український контент. Бувайте!